Ну і що потрібно озброєння, окрім того, що наші сили оборони активно захищаються, але зброї нам завжди потрібно якомога більше. Постачання військової допомоги, наприклад, від Сполучених Штатів Америки буде продовжуватися. Для цього є всі політичні сигнали. На цьому наголосив президент Володимир Зеленський. Почуємо далі.
Важливо, що у нас після дуже конструктивних і дуже позитивних розмов з президентом Трампом є всі необхідні політичні сигнали про відновлення постачання допомоги. Тепер на рівні команд ми працюємо, щоб в Україну все надходило вчасно. І про все це ми домовились. Ми обговорили з партнерами можливість купити в Європі і в Сполучених Штатах Америки передусім ще необхідні пакети відповідної зброї.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга зустрівся з американським сенатором Ліндсі Гремом та Річардом Блументалем. Вони ініціатори законопроєкту про санкції, який передбачає нові обмеження як для Росії, так і для держав, які торгують з країною-агресоркою. Також вони обговорили зниження граничної ціни на нафту. Сибіга додав, що Україна цінує зусилля Сенату Сполучених Штатів, які спрямовані на досягнення справедливого та тривалого миру шляхом тиску на Російську Федерацію. Ну і Росія буде і надалі затягувати війну в Україні. За словами президента України, розвіддані підтверджують, що кремлівському диктатору Путіну мир не потрібен.
У нашої розвідки, у розвідок партнерів є вся інформація про те, що Росія надалі буде затягувати цю війну. Путін відмовляється від усіх можливостей встановити реальне припинення вогню. Він не хоче реального миру. Путін залежний від війни і вбивств, його можна тільки реальною силою змусити відмовитись від такої залежності. Тому потрібно, щоб наша оборона в Україні була достатньо сильною.
Олег Шамшур зі мною на зв'язку. Це дипломат та колишній посол Сполучених Штатів Америки та Франції. Пане Олеже, вітання вам. Доброго дня.
Вітаю вам також.
Давайте розпочнемо саме ставлення Росії. Ну тут багато, мабуть, дискусії немає, тому що ми розуміємо, як Росія ставиться до певних перемовин. Але от хочу вас запитати саме про діалог Марко Рубіо та Сергія Лаврова, який відбувся напередодні, десятого липня відбулася зустріч. І от знаєте, що мені було цікаво в цій розмові, що потім росіяни, коли писали про тези цієї зустрічі, було дві основні теми. Це що Росії в Сполучених Штатах потрібно відновити дипломатичні установи, їхню роботу посольства. І друге питання, що має бути пряме авіасполучення між Сполученими Штатами та Росією, між якимись містами. Тема війни в Росії ставиться набагато нижче, ніж ці, як вони вважають, найважливіші теми. Про що це свідчить? Що Росія й не хоче робити крок до перемовин?
Ну, чесно кажучи, ну а що можна було б собі уявити, що Росія е, зацікавлена в перемовинах? Тобто те, що відбувалося в Стамбулі, я перемовинами назвати не можу. Це було і організовано, і відбувалося абсолютно за російським сценарієм, і е, практично виключно, якщо не вважати і, е, за просування вперед ті обміни, які дуже важливі, але все-таки вони не вирішують кардинальних проблем. І Росія, в принципі, так себе вела і буде так себе вести. От, повертаючись до того, що ви сказали, звичайно, росіяни і розглядають цю війну як ну, частину загальної картини світу, яку вони, і світової політики, яку вони хочуть реалізувати, і в тому числі за рахунок цього досягти зміни в двосторонніх відносинах. І тут, на жаль, до останнього часу, подивимося, як буде далі, їм допомагав Трамп, який також розглядає зупинку війни в Україні як частину загального такого загального плану переформатування двосторонніх відносин і використання Росії для переформатування світової політики. І, на жаль, тут інтереси і Трампа, і Путіна співпадають. Тому вони оці е, е, окремі питання, звичайно, і озвучують, і питаються вирішити, але вони і, звичайно, ставлять більш широкі питання, тобто використати е, сам факт контактів для того, щоб здійснити свої військово-політичні е, цілі і е, використати це, от ми ж чули від, від Рубіо про те, що якийсь меседж від Лаврова є, для того, щоб використати ці контакти, ті, те, що відбувалося в Стамбулі, для того, щоб запобігти застосуванню більш жорстких санкцій і представити себе як країну, яка нібито шукає миру, що абсолютно не, не відповідає дійсності, але від росіян іншого, очевидно, і не варто очікувати.
Росіяни самі вимагають перемовин і певних міжнародних зустрічей в Стамбулі чи там в інших державах, але от на чому ще зауважив Рубіо, що і потім Трамп підтвердив і навіть продемонстрував таку злість в бік Росії, що та ми вже кілька місяців просимо в Росії надати дорожню карту по вирішенню конфлікту про завершення війни, але цього не відбувається. Чи можемо скоро ми побачити цю дорожню карту, якісь можливості, шляхи вирішення війни від Росії?
Ну, це, ну, скажімо так, це, мабуть, риторичне запитання, тому що від Росії нічого іншого, те, крім того, що відповідає інтересам Росії і вимогам капітуляції України, ми не побачимо. Тут є тільки, про це вже говорили мільйон разів, два засоби примусити Росію вести себе, ну, принаймні частково інакше. Це постачання зброї Україні в, ну, мінімально в тих е, обсягах, які були раніше, але фактично потрібно е, дійсно зробити якісний стрибок. І друге – це застосування санкцій. Що стосується зброї, ми, ну, у мене немає, скажімо, підстав не довіряти тому, що сказав президент, але я хочу побачити, щоб це вийшло за рамки заяв тієї інформації частинами. Ми про це дізнаємося, але хочеться побачити і зрозуміти, які обсяги, який порядок, які, яка номенклатура поставок, і насамперед від Сполучених Штатів, але не тільки, наскільки європейці дійсно готові заплатити за американську зброю, про це казав Трамп, про НАТО, але це знову ж таки поки що зависло в повітрі, поки що так, також завісли в повітрі і оці погрози, вже не перший раз ми чуємо від Трампа, а він е, зараз це повторив, але, е, ну як вам сказати, я е, хотів би, і ми хотіли побачити реальні кроки, в тому числі, якщо буде ухвалений е, закон е, Блюменталя Грема, щоб він був е, реалізований. І е, на кінець про бесіду Лаврова і Рубіо. У мене склалося таке враження, коли подивився е, на Рубіо, що це була розмова не між е, країною, яка підтримала Україну, і агресором, а між, ну, майже партнерами. От ми послухали, висловили свої зауваження, отримали якісь повідомлення, передамо його в Вашингтон, побачимо фактично, що буде далі. От коли ми будемо знати, що передана яка реакція, тоді можна буде далі намагатися щось прогнозувати, намагатися щось зрозуміти. Поки що картина достатньо, ну така, я б сказав, ну, невизначена. Є багато питань, які, на яких немає відповіді.
Ну, майже визначена буде доля з законопроектом стосовно санкцій, про які ми вже говорили. Законопроект Грема Блументаля, він стосується саме санкцій проти Росії. Ну і Дональд Трамп вже зауважив про те, що він підтримує, і насправді він хоче також цього запровадження і покарання Російської Федерації таким чином. Пане Олеже, як ви думаєте, наскільки це може вплинути на Російську Федерацію, ну і змусити якось бути активнішими в питанні завершення війни?
Ні, ну я б тільки що сказав, ці два е, засоби для тиску на Росію – це зброя, військова допомога і санкції. Те, що ми, знову ж таки, чудовий законопроект, якщо він буде ухвалений і реалізований. Ясно, що він буде ухвалений тільки коли буде згода Трампа. Це було абсолютно е, е, ухвалено е, Трампом. Це по-перше. І по-друге, треба також розуміти, що застосування проекту за американською традицією в даному випадку, тобто коли йдеться про санкції, це прерогатива президента. І обсяг санкцій, і виключення, і сам факт застосування. Тому, знову ж таки, важливо почути не заяви, ми їх чули достатньо багато, а побачити конкретні дії. Плюс не треба забувати, що цей законопроект абсолютно правильно спрямований проти тих, хто допомагає російській військовій машині функціонувати, обходити санкції. Там є Китай, є Індія. Не треба забувати, що і з Китаєм намагається Трамп все ще домовитись, в тому числі щодо тарифів. І Індія – це взагалі керівник Індії користується повагою з боку Трампа, і треба ще побачити, як буде Трамп готовий застосувати і проти Індії тарифи, які абсолютно справедливо згадуються і на які спрямований цей законопроект. Тобто зараз ми знаходимося так, з одного боку є реальність, тут немає тих санкцій і е, немає ще того обсягу і номенклатури е, військової допомоги, які потрібні, і є заява про те, що це буде. От подивимось, коли ці заяви реалізуються.
Дякую дуже. Спасибі вам за аналітику. Олег Шамшур був зі мною на зв'язку, дипломат і колишній посол Сполучених Штатах та Франції. Дякую.